Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, сорок п'ять, тринадцять, двадцять вісім, двадцять сім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот тридцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят дев'ять, одинадцять, тридцять дев'ять, п'ятдесят три, шістнадцять, сімдесят п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять, двадцять сім, шість, сорок три, двадцять вісім, п'ятдесят шість, дев'ятнадцять, тридцять вісім, сімдесят, сорок два, три, двадцять дев'ять, сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, три, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, три, три. Бережіть себе. Все буде Україна!